Працівники міської ради вийшли латати ями. В Івано-Франківську до поточних ремонтів у комунальній сфері долучилися працівники Департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики разом із спеціалістами «Комфортного дому». Ініціативу створили, щоб продемонструвати брак кадрів та закликати до праці.
І це не є складна робота, її може виконувати будь-хто. І є ідея міського голови, щоб, власне, пропагувати оці робітничі професії таким чином. У нас сьогодні дуже критично є питання з водіями на нашому комунальному підприємстві «Електроавтотранс». І якщо хтось шукає роботу водія, сьогодні там досить конкурентна заробітна плата. Ми запрошуємо. Більше того, ми безкоштовно навчаємо водії. Ми маємо низку вакансій, що можемо запропонувати і взяти на роботу.
Директор «Комфортного дому» Геннадій Пономаренко каже, для ямкового ремонту обирали найбільш проблемні ділянки. Зараз працюють в районі Довженка та БАМу.
Ну, насправді зробили об'їзд, подивилися критичні ситуації, де є необхідність в ямковому ремонті. Е, ця, цю адресу вибрали, тому що, по-перше, тут великий потік людей, що зранку, що з вечором, є поруч школа, садочок. І багато таких е, місць, де треба зробити разово. Тобто не треба переїжджати на якийсь інший двір в цей час. Так, щоб за один раз можна було зробити великий об'єм.
До дорожніх робіт долучився і головний спеціаліст Департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Ігор Кравчук.
Бракує е, робочих рук, а комунальні потреби потрібно ну, забезпечувати. Я думаю, що ну, це можливо навіть і праця, і ну, зразок для того, щоб суспільство об'єднувалося і навколо якихось своїх проблем, а не тільки е, вимагало.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, місто завжди має бути чистим, впорядкованим і доглянутим, а для цього повинні працювати усі разом.
Двори ми почали латати силами наших комунальних працівників. На жаль, мусимо залучати працівників виконавчого комітету, тому що людей не стає. Адже хлопці воюють в лавах Збройних сил України, і тому ті, хто є заброньовані, повинні ще також за тих хлопців, хто воює, відпрацьовувати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».